Шановні глядачі, а зараз для вас буде виступ вільненських музик з авторською піснею для вас. Було замовлення від глядачів, вони сказали, хочеться щось про кохання. Тож зараз буде пісня про ось те юне, можливо, перше кохання, яке в когось склалося, можливо, в міцну родину, а когось чомусь навчило. Але все ж таки не дарма воно трапляється у нашому житті. Тож для вас пісня «За туманами». Знову вітер приносить спогади, заживе зачіпає мить, як колись до мого порогу ти ніс кохання, що так болить. Ти не бачиш мене за туманами, ти не чуєш мене вдалині, ти лишився моїми ранами, їх загоять мої пісні. Ти по-новому в них звучатимеш, я співаю тепер нова. І пригадую, як дівчата ми свято вірили у дива. На-на-най, на-на-най, на-най, на-на-на. І пригадую, як дівчата ми свято вірили у дива. У картині тобою мальованій, де ти лінії впевнено вів, ми лишилися там заховані до наступних, мабуть, життів. Ти не бачиш мене за туманами, ти не чуєш мене вдалині, ти лишився моїми ранами, їх загоять мої пісні. Ти по-новому в них звучатимеш, я співаю тепер нова. І пригадую, як дівчата ми свято вірили у дива. На-на-най, на-на-най, на-най, на-на-на. І пригадую, як дівчата ми свято вірили у дива.